Само велися перемовини і двох КГБшників, російського і білоруського диктаторів, зовсім нещодавно на території Білорусі. Вперше за 3 роки приїхав Путін до Лукашенка. Цілком ймовірно хотів просити про якусь співпрацю в цій так званій СВО, щоб вони допомагали росіянам. Але у той час Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби саме України, він сказав, що наш кордон із Білоруссю максимально посилений в оборонному плані. І у той час кажуть, що там фіксується якесь перекидування техніки на території Білорусі з півночі. Чи є нині загроза, як ви оцінюєте?
Ні, наразі ударного угрупування, яке б могло на цей момент загрожувати нашим північним областям і місту Києву, воно не сформовано на території Білорусі, тобто йде постійне перекидання на полігони техніки і особового складу. Тобто ці рухи відбуваються протягом всього періоду ведення війни. Тому тут ми розуміємо загалом цю тактику, тобто тримати в напрузі і сковувати наші сили на кордоні з Білорусією. Але найголовніше те, що лінія укріплень і загалом по всій протяжності нашого кордону, вона розбудована і от фактично ані підійти непомітно, ані спробувати прорватися через наш кордон, ну ні в кого, ні в білоруських військ, ні в російських, ні можливо їхніх якихось союзних. Це насправді не вдасться, і ці спроби будуть провалені. І це, до речі, також розуміє і сам Лукашенко. От ми бачимо, що вже немає цієї аж такої риторики, тобто цього тиску про те, що, мовляв, от Білорусь має вступити точно в війну з Україною. Лукашенко зараз говорить про от таку абстрактну загрозу про НАТО і тому подібні речі. Але так, справді, цей тиск росіян ми бачили, ну, от, зокрема, вбивство очільника білоруського МЗС Макея, бачили приїзд Шойгу напередодні візиту Путіна. Ну і, звісно ж, що візит Путіна – це от фактично це не демонстрація сили, а демонстрація вже слабкості, тому що зазвичай якраз Лукашенко біг до Москви і в Сочі, і куди Путін скаже, він їхав за російськими грошима, тому що тільки на цих грошах трималася легітимність, власне кажучи, білоруського диктатора. Ось зараз бачимо, що попри от свій страх там хвороб, ковіду і тому подібне, Путін все ж таки прийняв рішення і вперше, так ви правильно зауважили, вперше за 3 роки відвідав саме Білорусь, а не викликав Лукашенка до себе в Кремль на килим. Ну це, я думаю, що такий досить потужний сигнал, що так, справді, ситуація з Путіним, ситуація в Кремлі, вона не така добра, не така сильна його позиція.
Пане Сергію, і до Білорусі, от прямо зараз починає розповсюджуватися таке повідомлення, що влада Білорусі обмежила доступ до трьох районів Гомельської області, які межують з Україною. Зокрема, йдеться про Лоївський, Брагінський та Хойнікський райони. Вони межують із Київською та Чернігівською областями України. Скажіть, будь ласка, знову вкотре якась провокація, маніпуляція, чи все ж таки до чогось готується, тому що з цих районів ми пам'ятаємо, що починався наступ і на Київ у лютому, тому чи варто нам все ж таки бути на поготові чогось, чи знову ж таки просто для того вони роблять, для того, щоб стримувати наші війська і тільки наганяти страх на українців?
Ну, звісно ж, тобто те, що там не сформоване повноцінне угрупування, яке буде здатне загрожувати нашим областям, це не значить того, що цілком можливі будь-які провокації. Звісно ж, там знаходяться 5, там 6 батальйонів в прикордонних, саме в прикордонних районах. Ніколи не можна відкидати цю загрозу. Окрім того, завжди є загроза розвідувально-диверсійних груп, там диверсантів з території Білорусі. Тобто це може бути і акції під чужим прапором, тому що росіяни все ж таки і їхні спецслужби, вони використовують територію Білорусі якраз як свій плацдарм для якихось провокацій проти нашої країни. Тому тут ні в якому разі не можна применшувати загрозу, а от саме перекриття і ізоляція цих районів це є якраз свідченням слабкості білоруських силовиків, тому що вони і також розуміють, що ми добре володіємо інформацією, отримуємо інформацію саме з цих районів, що ми обізнані про ситуацію в прикордонних територіях Білорусі. І от таким чином вони пробують якось реагувати, щоб хоч якось втримати ситуацію під контролем. Ну, це насправді всі ці спроби вони будуть провальними, і наша розвідка, вона буде знати про кожне переміщення кожного білоруського підрозділу.
Почули вас, пане Сергію. Дуже дякуємо за таку аналітику з вашого боку.
Дякуємо.
Для глядачів я нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, а також військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.